Виконуємо номер 896 із підручника Алгебра 7 та номер 15 із прав для повторення теми 3 підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво Ганеза 2024 рік. Подайте у вигляді степені і 8 завдань. Приступаємо до виконання. Виконуємо множення двох степенів з однаковою основою. множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. Отже, маємо b в 10 степені. Також множимо два степені з однаковою основою. Показники степенів додають, отримаємо А в 4 степені. В множимо знов 2 степені з однаковою основою. Показники степенів додають. 8 додати 7 буде 15, маємо 9 в 15 степені. Переділені двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. 10 відняти 3 буде 7. Маємо П в 7 степені. діленні знов степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Маємо 19 у квадраті. При діленні степенів з однаковою основою показники степенів віднімають маємо 7 у першому степені або просто 7. Коли підносимо степень до степені, показники степенів перемножаємо буде А в 12 степені. І підносимо степень до степені, показники степенів перемножаємо, маємо 2 у 15 степені. Номер 896 із підручника Алгебра 7, та номер 15 із прав для повторення. Теми 3 підручника математика 7. Виконано.